Воловчан та свалявчан запрошують долучитись до громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля майбутньої вітрової електростанції на полонині Боржава. Будівництво енергопарку потужністю сто двадцять мегават розгорнуть за межами населених пунктів двох районів області, а саме на територіях Воловецької, Березняківської, Дусинської, Неліпинської та Тибавської селищних та сільських рад. Забудовник ТОВ «Атлас Воловець Енерджі» вже має висновки науковців, які визначили, що можливі впливи майбутньої ВЕС на довкілля в межах норми. А це означає, що повітряне, водне та геологічне середовище, а ще ґрунти не постраждають, фізичні впливи, техногенні та соціальні не викликають занепокоєння. У цій думці зійшлись фахівці провідних наукових закладів України, які працювали за новими, більш жорсткими вимогами українського законодавства. Намір проводити планову діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, забудовник оголосив торік другого серпня. До процесу долучилась і громадськість, яка упродовж місяця висловлювала свої зауваження та пропозиції. Таких надійшло аж на сто дев'ятнадцять сторінок. На сьогодні в Україні це найвищий показник за період підготовки таких звітів. Їх ретельно вивчили і врахували. У звіті є аргументи і досвідчених фахівців Національного університету біоресурсів та природокористування України та Ужгородського національного університету. Науковці також вказали на вдале розташування вітропарку. Будівельний майданчик обрали так, щоб не вирубати ліс і подалі від осель. Відстані до житлових будинків достатньо, щоб люди не чули шуму вітрових турбін та не підпадали під вплив мерехтіння, яке створює обертання лопатей. А щоб результати дослідження не викликали сумнівів, ТОВ «Атлас Воловець Енерджі» до наукових експедицій запросив представників місцевої влади та громадськості. У центрі уваги також інвестиції у соціальний розвиток територій, наміри не на словах і підкріплені вже підписом із Закарпатською обласною державною адміністрацією. Сторони уклали відповідний меморандум про співпрацю у соціально-економічній сфері. Загалом звіт разом з додатками містить майже дві тисячі сторінок. Це найоб'ємніший та найдетальніший звіт з оцінки впливу на навколишнє середовище, підготований українськими вченими від початку дії закону України про оцінку впливу на довкілля. Звіт та додатки до нього вже у вільному доступі на сайті Міністерства екології та природних ресурсів України. Також ознайомитись з документом можна і за адресами, які ви бачите на екрані, у Воловці, Тибаві, Дусино, Неліпино, Березниках та у Екології та природних ресурсів Закарпатської обласної державної адміністрації. Підтримати роботу вчених і висловити свої думки місцеві мешканці зможуть на громадських слуханнях. Перші стартують у Воловцях тридцятого січня о дев'ятій ранку, а вже о шістнадцятій годині обговорення заплановані в приміщенні Березниківської сільської ради. тридцять першого січня зранку місцевих мешканців запрошують до Тибавської сільської ради, вдень до Дусинської та Неліпинської сільських рад. При собі необхідно мати паспорт чи інше посвідчення особи. До дискусії запрошують усіх охочих та небайдужих до економічного зростання регіону та енергонезалежності від Кремля.